Давайте розпочнемо з того усвідомлення, що ви не є вашими думками. Ті думки, які до вас приходять на протязі всього дня, їх там може бути просто якісь тисячі, мільйони, навіть не знаю. Я думаю, може є якісь дослідження, можна навіть десь погуглити, пошукати, скільки там думок за день е, до людини може прийти. І тут варто усвідомлювати той факт, що ви не являєтесь вашими думками. Думки, вони просто приходять, а ви їх, як е, оці антенки, знаєте, в старих радіо, такі антенки дві, або в старих телеках. І ви ці думки на ці антенки приймаєте. Ви їх приймаєте, вони входять у вас, і ви їх або затримуєте, а, яким чином, емоційно включаєтесь, і ця історія починає програватися, або ви не звертаєте на це увагу, а, да, на цю думку, і вона як хмаринка зайшла і пішла. І варто просто усвідомлювати про те, що ці думки не являються вами, вони також є частиною нас, якщо брати наше життя і нас самих як єдине полотно життя в цілому, да, вони є нашою частиною, але ми в контексті зараз спостережень, концентрації уваги будемо говорити про те, що думки не є нами. Як ви можете це усвідомити? Прямо зараз я вам пропоную, я ставлю таймер на дві хвилини для того, щоб це було, знаєте, як чисто вашим усвідомленням, не те, що це я вам там щось розказала, нав'язала, а щоб ви самостійно це, за цим поспостерігали. Що ми будемо зараз робити? Зараз просто по можливості сядьте десь зручно, щоб вас ніхто не відволікав, і рівно дві хвилини ви будете в повній тиші просто спостерігати за своїми думками. Очі не обов'язково закривати, не треба закривати, да, ми нікуди не відлітаємо, ми знаходимося тут і зараз, в моменті, да, це ніякі такі там практики, кудись там далеко треба літати, <laughs> взагалі нікуди літати не треба. Ви можете або загинати пальці в той момент, коли до вас прийшла нова думка. Наприклад, ви сидите спокійно, все, нічого там не відбувається, тут у вас щось, імпульс зачесати десь там ногу або руку прийшов. Окей, це вже перша думка, да? Загнули один палець. Так, що я там буду на вечерю готувати? Так, кудись там треба подзвонити. Ой, а щось там я затривожилася, чи пройшло там вже дві минути. Ой, Боже, а може там ефір вже відключився, в мене тут очі закриті, я там не знаю, да? Е, там комусь треба написати, щось кудись треба відправити. Коротше, всі думки, які за дві хвилини до вас будуть приходити, е, незалежно, це без оцінювання, чи їх там мало, чи їх багато, взагалі Суть не в цьому, просто поспостерігати за тим, скільки думок за дві хвилини у вашу, ваші світлі головоньки прийде. Ви можете взяти аркуш паперу, ручку і малювати палочки в момент, коли прийшла нова думка, да, а можете просто загинати пальці. Ось. Ваша задача яка? За цими думками просто спостерігати, але не включатися емоційно. Що означає включитися емоційно в думку? Наприклад, вам прийшла думка, так, що я буду готувати сьогодні на вечерю? І ви такі, ага, окей, треба достати м'ясо з морозилки, там мені треба купити то, а щось там хтось мені казав то, а там я маю приготувати, і у вас вже розпочався цей такий внутрішній діалог. Це вже означає, що ви вже в цю думку емоційно включилися і почали її розвивати. І як наслідок із цієї думки вже потім підуть якісь ваші дії. Да? Ваша задача не включатися емоційно, просто прийшла думка, як що сьогодні мені приготувати на вечерю, ви такі, окей, паличку поставили або загнули, вдох-видох, не думаєте про це, да, і просто далі спостерігаєте. Да? Всі б зрозуміли, що я взагалі маю на увазі, що означає не включатися емоційно в думки, а просто поспостерігайте. Дайте знати, якщо хтось ще ну, ну, не розуміє взагалі, як це, тоді я ще, може, якось ну, об'ясню по-іншому, але я думаю, що зрозуміло. Да, всім зрозуміло. Окей, тоді я ставлю таймер на дві хвилиночки, і ви просто в тиші спостерігаєте. І далі ми вже потім з вами поговоримо, в кого які результати. Так, сідайте зручненько, зробіть глибокий вдих-видих, настройтеся на таку глибоку роботу самоспостереження за власними думками. І час пішов.
Так, дівчатка, час закінчився. Напишіть, будь ласка, в чат <clears throat> ваші результати, скільки пальчиків ви загнули, або скільки паличок намалювали, скільки умовно думок до вас прийшло за ці дві хвилинки. І напишіть, чи вдалося вам, чи вдалося вам емоційно не включатися, а просто як, ну, типу, пропускати. Прийшла думка і пішла. Так, сімнадцять, дев'ять, вдалося, супер, дуже класно, вісім. Угу. Так, не включалася емоційно, це дуже класно. Це вже є такий перший шлях до, наш, на шляху, перший крок на шляху до спостереження. Так, тепер дивіться, дуже важливе для вас питання, яке просто переверне ваше, е, <clears throat> ваше усвідомлення самих себе. Е, згадайте десь там перших дві, три, чотири думки, які до вас прийшли. Це могли бути прям думки якісь, ну прям от зараз щось, щось в моменті відбувається. Тепер спробуйте згадати, коли там ви нарахували, ось, наприклад, в, було сімнадцять думок, да? Це достатньо прям багато. А, дівчатка, у вас вісім-дев'ять, поменше десь з четвертої думки для вас, а в кого було сімнадцять, десь там, ну, з десятої думки, да? А, прям згадайте, чи знали ви, яка наступна буде думка? От чи було у вас взагалі хоч якийсь, хоч мінімальний намьок на те, що ви а, знали, маєте знати, да, що ви знали, усвідомлювали, яка буде наступна думка? Чи вони просто приходили отак, типу з фонаря? Ні, не було. Не знала. Угу.
Розумієте, це ще один доказ того, от ви зараз на власному досвіді це усвідомили, що ми не знаємо, <laughs> які думки нам прогружаються, вони просто є. От вони просто є. Різниця в цих думках, вони умовно позитивні або умовно негативні лише в тому, а, в залежності від того, на яку вібрацію налаштований наш приймач, да, в якому стані психоемоційному, фізичному, енергетичному, це все в комплексі працює, в якому стані ми зараз знаходимося і які думки ми можемо приймати, тому що немає різниці між там нами, які тут зібралися, да, якимись дітьми в Африці голодними, да, і між якимись там геніями, які там, я не знаю, якісь всесвітні проекти запускають. Різниця заключається лише в тому, хто на що налаштований. Да, є якісь моменти кармічні, да, є якісь моменти, де ми не обираємо, в якій сім'ї нам народитися. Але ми обираємо, ми можемо обирати, які думки ми хочемо приймати. Да? І е, це все дійсно вже потім залежить від нас, як від людини. Коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо налаштовувати свій приймач на правильну хвилю і починаємо ловити думки уже е, з, на різних рівнях.